Для мене абсолютно зрозуміло, що нам і далі потрібна військово сильна Україна, і їй потрібна наша підтримка. Лише тоді Е-е, ми зможемо звільнити шлях для мирного рішення. По-перше, це все важливіша сфера протиповітряної оборони. Ми говоримо тут насамперед про чотири додаткові І Р С Т-системи плюс триста керованих ракет. Ми говоримо про сто двадцять переносних зенітно-ракетних комплексів, тобто наземних систем протиповітряної оборони, розвідувальних дронів, триста штук спочатку, двадцять п'ять додаткових бронетранспортерів «Мардер», п'ятнадцять бойових танків «Лео», чотирнадцять артилерійських систем, сто радарів спостереження і наразі ще сто тисяч артилерійських снарядів. Ми продовжуємо нашу надійну підтримку і, крім того, і це вельми актуально з учора, можу повідомити, що ми це в минулі дні виявилось можливим забезпечити з власних запасів спочатку тридцять додаткових ракет «Петріот» Е Е для систем «Петріот», які ми вже надали Україні. Німеччина здійснює поворот. Цим договором ми задаємо курс для сильної Бундесверу. Це вкрай важливо і тим самим для нашої безпеки в Німеччині та Європі. Бо жодному усвідомлення нікому не уникнути. Ми стоїмо на початку нової епохи. І нам доведеться випробувати себе в найближчі роки. Нам доведеться випробувати себе. Це залежить від того, чи вдасться нам стати здатними до стримування і оборони, при цьому згуртовано та в порівняно короткий термін. Для цього ми вкладемо багато грошей. Взяти. Саме це є історичним, і ми подбаємо про те, щоб ці кошти були швидко, ефективно та розумно інвестовані. Дякую. Гарного дня.